Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Нежный черепаховый суп. Друзі, нажимаємо на це завдання, нажимаємо кнопку «Прийняти». Відкриваємо карту і нам показує отут біля цього каналу знаходяться монстри черепахи. Їх потрібно буде вбивати, і нам потрібно що роздобути? Ага, 10 кусків м'яса черепах. Після цього нам потрібно буде повернутися до цього самого NPC і здати йому це м'ясо для того, щоб виконати це завдання. Друзі, перед цим хотів би вас попросити ще поставити лайк під відео, підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, всім дякую, всім гарного перегляду, погнали! Друзі, дивіться, відкриваємо карту, бачите, де я знаходжуся. Ось тут таких нам потрібно черепашок вбивати і лутати з них, виходить, м'ясо черепах. От показується ітем предмет, де він. Блін. А, от черепаше м'ясо. Забрали, ну, залутали, получили дві штуки сразу, що непогано. Друзі, що я ще хотів сказати по цьому, це ітем предмет, це черепаше м'ясо можна буде придбати на аукціоні, друзі. Може комусь лінька там набивати цих черепах, можете просто злітати на аукціон і купити собі це черепаше м'ясо для виконання цього завдання. Я скористався способом набивати, тобто показати, де вони роздобуваються, і також може комусь цікаво там побити ці черепаше м'ясо і потім продати на аукціоні. Друзі, ну це не основне, основне нам потрібно виконати завдання, набити цих 10 черепах, друзі, ну черепашок м'ясо налутати. І після цього повернутися, ще раз наголошую, до того NPC, в якого ми його брали. Друзі, поки продовжую набивати самостійно, ставлю поки на паузу. Так, набили ми цих 10 м'яс черепаха, друзі, як бачите, да, ще раз на карті показую, біжимо в селище для того, щоб закінчити це виконання завдання. Так, сіли на свого коня. Тобто завдання, ще раз можу нас так сказати, не важке. Просто побігли, набили і принесли, здали. Все, друзі, завдання виконано. Так, от NPC вже, бачите, нас очікує для виконання цього завдання. Просто нажимаємо на це завдання, яке ми виконуємо, віддаємо м'ясо, друзі, і після цього нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання у нас, друзі, виконано. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою і прожимайте лайки. Друзі, всім пока.